Маніфест Канабіс ю ей. Перше. Канабіс не шкідливий, але заборона є. Це спричинило несправедливі арешти, запобігло ефективному лікуванню серйозних хвороб, збагатило силові картелі, послабило громади, що знаходяться під загрозою зникнення, підірвали права людини та розділили сім'ї. Ми хочемо розсудливих і справедливих законів, які захищають, а не руйнують. Друге. Канабіс ніколи не повинен був бути незаконним. Закони, що забороняють канабіс, базувалися на радянській спадщині та невігластві та підтримувалися спонсорованими кампаніями дезінформації, пропаганди і залякування. Ми цитуємо факти та науку, щоб просувати нашу справу, а не міфологію та брехню. Третє. Канабіс завжди був ліками. Він запобігає, виліковує та полегшує деякі з найтяжчих захворювань, які все ще турбують людство, такі як спазм, рак, епілепсія, хвороба Альцгеймера та багато інших. Справжні злочинці – це ті, хто відмовляє пацієнтам у лікуванні, яке їм потрібно, а не ті, хто надає, отримує його всупереч несправедливому закону. Чотири. Обирайте канабіс для оздоровлення, а не для сп'яніння. Використання канабісу для оздоровлення може сприяти творчості, підвищувати терпимість, допомагати у самопізнанні, пробуджувати відчуття дива, викликати сміх, зміцнювати дружбу та робити музику або дотики вашої коханої людини більш яскравими. Канабіс не позбавляє контролю над собою, а навпаки, збагачує найважливіші аспекти нашого життя. П'ять. Реформа канабісу не шкодить громадам, вона зміцнює їх. Реформа зменшує насильницькі злочини, передозування наркотиків, домашнє насильство та надмірне ув'язнення, створює нові робочі місця та податкові надходження, воз'єднує сім'ї і заохочує відповідальне споживання. Ми хочемо політики, яка зміцнює наші громади, а не послаблює їх. Шість. Канабіс повинен оподатковуватись та регулюватися як алкоголь та табак. Це не шкода, яку можна терпіти, це вигода, щоб фінансувати видатки на оборону та підтримку ветеранів. Нові правила повинні захищати громадськість, а не увічнювати заборону. Ми хочемо індустрію канабісу, яка інклюзивна за своєю суттю, в інтересах широких страт громадян та гостей. Як приклад, ми бачимо реформу ай п'ятсот два штату Вашингтон, США. Сьома. Реформа канабісу – це рух соціальної справедливості. Легалізація сприятиме відновленню рівності, відновить конституційні права, покращить питання охорони здоров'я та зменшення смертності від наркотиків та насильства. Ми солідарні з усіма, хто хоче більш мирного та справедливого світу. Вісім. Легалізація не може і не буде зупинена. Наші спогади не короткі, наша енергія не низька, і наш розум не затемнений невіглаством або забобонами. Ми не заспокоїмося і не зупинимося, поки не досягнемо своєї мети.